Вітаю! Це відеоогляд на другий бій Усик Джошуа, який відбудеться 20 серпня. Мої погляди, які у мене були перед першим їхнім двобоєм, не змінилися. Можете переглянути мої передматчеві та післяматчеві огляди на перший бій. Тільки я був дуже вражений, наскільки помилкову тактику обрала команда Джошуа на бій проти Усика. Вони вирішили, що панчер зможе пробоксувати технаря, да ще й шульгу. Ну таке собі. Це як спринтер вирішить позмагатися з марафонцем на марафонській дистанції. Отже, почнемо. І почнемо з їхньої битви поглядів, яка відбулася 20 червня на прес-конференції в Лондоні, про яку вже так багато говорять. А саме вболівальники Олександра кажуть, багато чого вони кажуть, що Усик переміг на битві поглядів, що Джошуа ментально слабкий, боїться Усика та і взагалі вже програв. Таким спецам у боксі хочу сказати, зайдіть в будь-яку розвивайку в чужому районі, і ви там отримаєте таку битву поглядів, що можна буде обкакатися. Або прийдіть на дискотеку у чуже село, а якщо ви ще й будете скралою того села, то ви отримаєте вприск справжнього адреналіну, а може і більше. Треба вигадати такий спорт – битва поглядів, як ті погляділки з Анджеліною Джолі. Якщо ти програв битву поглядів, то навіщо вже в ринг виходити? Та й взагалі, якщо хтось може, поясніть мені, чемпіону світу, як можна перемогти чи програти на битві поглядів? Я думаю, вболівальники Джошуа побачили те саме, але з розворотом на 180 градусів. Наприклад, спокій Джошуа та прихований страх Усика. Ну і так далі. Коротше, я хотів сказати, не вигадуйте дурні. Я вже якось казав у минулих відео, що люди люблять надихати інших людей сверхздібностями, а потім дивуються і чухають потилицю, коли ті зазнають поразки. І як таке могло статися? Що ж таке взагалі битва поглядів і для чого вона? Перш за все, це більше для вболівальників, розкручення двобою, так би мовити. А якщо спортсмени мають неприязнь один до одного, то трапляється, що битва поглядів переходить у бійку. А іноді це роблять навмисно, для підливу олії у вогонь, знову ж таки для більшої зацікавленості та розкрутки бою. Якщо ми в Україні дивимося боксерські матчі безкоштовно, то в Європі та Сполучених Штатах люди за це платять гроші. Відповідно, чим більше зацікавленості до бою, тим більше людей куплять трансляцію матчу. А зараз приготуйтеся, я відкрию вам велику таємницю, так що сідайте позручніше. Чого ж насправді бояться всі боксери? Або майже усі, які, звісно, хочуть досягти успіху або вже досягли. Це страх поразки, усвідомлення того, що ви втрачаєте у випадку програшу. Ось так. У наступному випуску більш детально поговоримо про сам бій. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!